Вже вкотре друге засідання сесії Лисичанської міської ради не може поновити роботу. Причина відсутність кворуму вже встигла стати традиційною. Сьогоднішня сесія прогнозуємо не состоялась, потому что дата сессии была не согласована с депутатским корпусом. Мы выступали с инициативой проведения сессии 9 апреля, однако городской голова нас не услышал. Назначил сессию изначально на 8 апреля, теперь на сегодняшний день, на 12 апреля. Не согласовывая эти даты абсолютно ни с кем из депутатов. Низказированных заседаний тягнется уже больше двух лет. Тижнів багаточисельні звернення групи за мир та розвиток Лисичанська про перенос засідання на більш зручну дату, коли явка депутатів дозволить відкрити і провести сесію. Міський голова систематично ігнорує, тим часом продовжуючи свідомо призначати засідання, які приречені на закриття. Тож, коли присутні запитали про причини фактичного саботування засідань сесії з боку мера, Сергій Шилін відповів наступне: Я знай, що так, так, коли міському довго, провести сесію. А ні, а ні, Такі дії мера самі депутати пов'язують з його політичною несамостійністю та підконтрольністю демократичному крилу. Інтересами ж лисичан, на думку депутатів, він давно не цікавиться, адже всі його думки заповнює бажання зберегтися на посаді. Городська голова прекрасно розуміє, що в групі за мир і розвідка Лисичанська 20 чоловік. Для відставки городського голови необхідно 24 людини И так называемая коалиция, прекрасно понимая, что они, если дадут эти четыре человека, будет он просто отстранен от занимаемой должности, ему диктуют условия. Ему ничего не остается другого дела, как просто слушать все, что ему говорят чтобы избежать отставки. Наш мэр, он как английская королева. Он по культурно-массовым мероприятиям, пообниматься, поцеловаться, вручить грамоту, там, цветочек. А всі останні діла навіть те, що його непосредственно прерогатива решает уже та політичка сила. Фактичні, мер городом управляє. Але навіть представники демократичних сил здається остаточно втратили залишки поваги до мера Перебіщика, каже Олена Ратушна. Доказ цього яскраво можна було побачити на засіданні сесії. Депутати так званого демократичного крила на сесію сьогодні тоже не явились. Это говорит о том, что городской голова Шилин не имеет абсолютно никакой поддержки среди депутатского корпуса, не имеет никакого влияния на этих депутатов, как городской голова свои функции не выполняет. Городской голова Шилин озвучил сегодня следующую дату заседания сессии. Это 19 апреля. Опять же, не согласовав ни с кем эту дату, не имея розуміння, будуть ли депутати на сесії і вистачить ли цих голосів для її відкриття. І у мене є великі сумніви, що це очередне засідання сесії також состоится. На думку депутатів, вихід з цієї ситуації можна знайти швидко. Варто лише поставити інтерес громади вище за свої власні політичні амбіції. Для того, щоб міський совет нормально працював, потрібно знаходити компроміс. А компроміс – це завжди дорога з двостороннім рухом. Пока городской глава будет думать, что он едет по дороге это с односторонним движением, естественно, компромиссов не будет. Это городской совет. То есть совет это совещательный орган, который коллегиально принимает какие-то решения. Мы, как депутаты, представляем определенные группы населения с того или иного участка. Соответственно, мы представляем интересы наших горожан. Поэтому совет он подразумевает. Колегіальне прийняття рішень, не єдиналічне, ну я не знаю, монарше управління. Наступне засідання сесії відбудеться вже в п'ятницю, а ми й надалі будемо стежити за ситуацією. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, Акцент.